Вправа чотириста п'ятдесят два. Скільки коштує два кілограми цукерок, якщо за дві цілих одну другу кілограм заплатили двісті десять гривень? Ну що ж, щоб дати відповідь на це запитання, спочатку знайдемо, а яка ціна одного кілограма цукерок. Ну що ж, щоб знайти, яка ціна одного кілограма, потрібно загальну вартість двісті десять гривень, що заплатили, поділити на кількість на дві цілих одну другу кілограма. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, потрібно двісті десять гривень поділити на дві цілих одну другу. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, давайте тоді запишемо дві цілих одна друга у вигляді звичайного дробу. То у нас вийде двісті десять, що ділиться. два помножити на два – це чотири, плюс один – це буде п'ять других. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми можемо записати, що у нас двісті десять множиться. Обернений дріб до п'ять других буде дві п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді двісті десять, що множиться на два, а в знаменнику записуємо п'ять. І це дорівнює. На п'ять можна скоротити і чисельник, і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один, а двісті десять, що ділиться на п'ять. Ну що ж, двадцять один, якщо я десять поділю на п'ять, це буде два. То виходить, що нам двійку треба помножити на двадцять один, це буде сорок два. Отже, в чисельнику у нас буде сорок два. То ми записуємо тоді в чисельнику у нас залишається сорок два, що множиться на два, це буде вісімдесят чотири перших, або просто вісімдесят чотири. У дужках записуємо чого гривні. Гривні. Це у нас буде тоді вартість, вартість одного кілограма, одного кілограма цукерок. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, яка вартість одного кілограма цукерок вісімдесят чотири гривні. Нас запитують, а скільки коштує два кілограми цукерок? Ну, в два рази більше. Записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо вісімдесят чотири, що множиться на два, це дорівнює. Ну що ж, це буде сто шістдесят вісім. Записуємо в дужках чого? Гривень. В дужках записуємо гривень. І записуємо, що це у нас буде вартість або коштує, коштує два кілограми цукерок.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки коштує два кілограми цукерок? Записуємо сто шістдесят вісім гривень. Ну що ж, ось така задача на ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.